У Рівному через пожежу у квартирі згорів її господар. Чоловіку було тридцять вісім років. Його тіло рятувальники виявили на балконі. Вогонь спалахнув у п'ятиповерхівці на вулиці Соборній. Сусіди повідомили, що у двокімнатному помешканні можуть бути люди, адже там проживають мати з сином.
Встановлено, що був один потерпілий. Виявили непритомне тіло, винесли на свіже повітря, і нами було передано дану особу чоловічої статі працівникам швидкої медичної допомоги, які після цього встановили, констатували смерть особи. Складності пожежі – це пізнє повідомлення про пожежу, сильне задимлення під'їздів і висока температура.
На момент пожежі жінки вдома не було, врятувати життя сину не вдалося. Рятувальники вогонь швидко загасили. Він не встиг перекинутись на сусідні помешкання, але зумів знищити речі домашнього вжитку. Що стало причиною пожежі, ще невідомо. Осередок загорання був у кімнаті. Можливо, чоловік хотів врятуватися і вийшов на балкон, але не зміг. Опіків на його тілі не виявлено, він задихнувся продуктами горіння.